Рибки, мої хороші, мої найкращі, рада вас вітати на каналі Української відьми. Ми сьогодні з вами будемо робити таку важливу справу, таку добру справу. Дивитись ваше майбутнє на найближчий період. На каналі для спонсорів я вас запрошую, там у нас є розділ ритуалів, там, де ми робимо гармонізацію стосунків, виклик людини, що прийшов, з'явився. Також наші спонсори мають можливість під час ефірів задавати свої питання і отримувати більш розгорнуту відповідь на конкретні питання. Рибки, найближчий період. Гості, друзі, походи, зустрічі, постійно ваш час чимось зайнятий. Знаєте, ви правильно зробите, що ви комусь допоможете. Ви будете комусь в чомусь допомагати, або організовувати, або в житті якесь питання вирішити. Так, ви витратите свій час, свій дорогоцінний час, свої нерви, але після цього ви отримаєте гарний відпочинок, гарний час, проведений з хорошою людиною. Я так втомилась від цього. От знаєте, єдина порада, коли ви щось для когось робите, або виконуєте свої обов'язки та функції, емоційно вимикайтесь, емоційно не підключайтесь під кожного, тому що ви просто вигорите, спалите самі себе зсередини. Дуже багато пропозицій, і вони всі кубкові, емоції, дівчата. Хто не закоханий, тут можливість закохатись, зустріти людину, до якої потягне. Тут є розмови приємні. Хто в стосунках, тут багато емоцій, кохання, знаєте, інтимних таких ліричних відступів. А хто одинокий, у вас буде такий настрій, знаєте, коли ви будете самі дуже радіти іншим людям і будете притягувати потрібних вам людей. Тут питання родини. Якщо були якісь проблеми, вони заспокояться. Прийдуть гроші, прийдуть можливості. Не відмовляйтесь. От прям буде такий момент, що стало легше. Просто, знаєте, прям можна повними грудями подихати, розслабитись, пожити для себе. І буде таке відчуття, от ніби я так хотіла, щоб так і було. От, може, ви десь сядете на берегу річки або озера і скажете, я про це так давно мріяла. Тому здійснюйте свої мрії.